Досить, припиняй поєднувати ці продукти, якщо ти хочеш повернути молодість свого тіла. Якщо ти не віриш, що це важливо, подивись, що це роблять усі, і більшість цих людей товсті, хворі та нещасні. Виходь з цього кола, дивись до третього пункту, він тебе просто шокує. Перший дуже важливий – кава та чай після основного прийому їжі. І проблема зовсім не маленька. На кону стоїть засвоєння заліза, кальцію та інших мінералів. Розумієш, наскільки це важливо? А подивись на нашу планету Земля та на людей, які тут мешкають. Дефіцити цих мінералів зашкалюють. Тепер розумієш, про що я. Під номером два. Припини їсти фрукти після основних прийомів їжі. Особливо, якщо у тебе нераціональне харчування. Чим це грозить? Все дуже просто. Твої рідні, близькі та сусіди будуть тебе сприймати як газоутворювача, а ти будеш ходити вічно з здуттям та важкістю у твоєму шлунку. Тоді продовжуй, якщо ні, припиняй. Під номером три, якщо ти п'єш молоко чи молочні продукти. Якщо ти вже їх п'єш, то нехай. Просто від'єднай подалі від інших білків. Так-так, від інших білкових структур, які ти споживаєш у своєму раціоні. А найнебезпечніше – це м'ясні продукти і їх похідні. Чому це так важливо? Це продукує дуже багато проблем, бо твоє травлення буде дуже довгим, з виходом назовні продуктів метаболізму. Так-так, саме походи в туалет. А щоб ти розумів, ці проблеми торкаються великої кількості людей. Запитай по своїх друзів. вісімдесят дев'яносто відсотків тобі скажуть, що так, щось там таке і та є. Було трішечки корисно. Зберігай це відео, ділись з рідними та близькими. З тобою був Ростислав Романів, євродієтолог. Я пропагандую раціональне харчування, і зараз це відео дає тобі частинку цих знань. Дій.